Загинули дворічна дитина та її мати. РФ атакувала Дніпро. 7 ракет, як повідомив голова ОВА Сергій Лисак, збила ППО. До Всесвітнього тижня імунізації у Дніпрі запрошують дорослих щепитися проти дифтерії та правця. 250 мільйонів гривень на ремонт приміщень для реабілітації військових. Головні рішення сесії облради, що пройшла 28 квітня.
Уранці 28 квітня війська РФ масово атакували Дніпропетровщину. Росіяни випустили крилаті ракети. Сім, як повідомив голова ОВА Сергій Лисак, збила ППО. Через атаку в приватному будинку загинула 31-річна Ольга та її двохрічна донька Вероніка. Батько дівчинки та її бабуся з дідусем отримали поранення.
Мені, по-моєму, позвонила, да, медсестра. Сказали, ваш дом прильот, з братом, ну, щось погано. Ну, тоді брат взяв телефон, сказав: "Сергій, в наш дом прильот. Нікуся і Оля погибли". Каже, приїжджай срочно.
Сергій, рідний брат пораненого дідуся дівчинки, розповідає, епіцентр вибуху був у кімнаті, де спала дворічна Вероніка з мамою.
Брат з жінкою, вони отут на цій койці спали. Ну, а в тій, де, ну, саме більше пострадала, там дочка із внучкою спали, і то вони й погибли. А зять в сусідній кімнаті був, там його стінка защитила.
Через російський снаряд у будинку виникла пожежа. До приїзду рятувальників сусіди власноруч гасили її. А батько дівчинки, розповідає сусідка Галина, намагався витягнути з-під завалів свою родину.
Ходила, допомагала їй. Тушить, а що ж ти будеш тушити відрами? Що, я понесу відро, там несли оці сусіди знизу, бо кричала і стукалася шваброю. А я ж погано хожу. Ну, десь сили взялись, бігала. Ну. А ну такий крик стояв. Він тими ручками тягнув, витягав, хотів дитину достати, ну не достав. Вона прям туди залетіла. Хороша така маленька дівчинка. Вона її на ті колясочки возила.
Російська ракета пошкодила і будинок на сусідній вулиці, розповідає місцевий житель Олександр Калініченко.
Сватовий будинок отут поруч, там яка застряла частина ракети, от, пробило забор, кучу дров пробило, дві ялинки повалило, пробило каністру з паливом, з бензином пробило. Ну, паливо витекло, ну пожару не було. От. Провода були електричні, 220 вольт. Поруч осколок пройшов, коли б їх перебив, то Виникла іскра і пожар. Кожен день я проклинаю Путіна, Лаврова, Кісельова, Скабєєвих. Кожен день.
Атакували війська РФ і будівлю приватного підприємства та будівельну базу. Там виникли пожежі. В ангарі з будівельними матеріалами площа займання 400 квадратних метрів. Там з-під завалів рятувальники дістали 70-річну жінку.
Стан хворої стабільний, вона знаходиться на стаціонарному лікуванні. В неї контузія середнього ступеню. Почуває себе добре, отримує лікування, оглянута суміжними спеціалістами.
Поранене у приватному будинку подружжя перебуває у відділенні реанімації з опіками тіла. За інформацією голови ОВА Сергія Лисака, вони у стані середньої тяжкості. Яна Стойкова, Юрій Тинний, Суспільне новини Дніпро.
250 мільйонів гривень на ремонт приміщень для реабілітації військових. Таке рішення ухвалили на сесії облради, що пройшла 28 квітня. Також понад 200 мільйонів виділили на підтримку критичної інфраструктури, ще 3 – на оздоровлення дітей. 7,5 мільйонів пішло на допомогу Павлограду, аби місто відновилося після обстрілів. 1,7 мільйона – для Маломихайлівської та Червоногригорівської громад. Крім того, затвердили список з 7 надкластерних лікарень. Це багатопрофільні медзаклади з найсучаснішим обладнанням.
Додали фінансування для підтримки нашої Нацгвардії майже 35 мільйонів. І ми збільшили розмір фінансування програми територіальної оборони на 11 мільйонів. Передали від наших медичних закладів до сил оборони 11 автівок. І також затвердили передачу 75 невеликих генераторів, які надійшли нам від партнерів в рамках благодійної допомоги.
У Дніпрі триває тиждень імунізації. Це всесвітній захід, який проводять щороку в останній тиждень квітня. Олександр прийшов вакцинуватися від дифтерії та правця. Каже, востаннє робив ці щеплення ще у школі.
Було не боляче, мабуть, нічого й не почув. Треба робити щеплення, бо важкі часи в батьківщині і хворіти ніколи. Так що усіх призиваю, зробіть раз в 10 років, нічого страшного з вами не буде.
Сімейна лікарка Маргарита розповідає, всі вакцини у медичних закладах сертифіковані та зберігаються в холодильниках. Протипоказанням до вакцинації може бути ГРВІ, лихоманка або алергія на компоненти вакцини.
Обов'язково будь-який кабінет щеплення має в собі аптечку невідкладної допомоги, куди входять ліки, які ми можемо використовувати та повинні використовувати в разі виникнення таких алергічних реакцій.
І людина повинна спостерігатись медичним персоналом щонайменш 30 хвилин після щеплення.
Маргарита каже, що щеплення – єдиний варіант захисту від дифтерії та правця, бо ці хвороби мають смертельні наслідки.
Якщо лікувати дифтерію, 20% пролікованих людей, на жаль, помирають. Від правця, на жаль, помирають від 25 до 80% людей, і вони помирають від дуже складних ускладнень, бо правець, він наражає нервову систему і може бути параліч дихальної мускулатури, і людина від цього помирає.
Аби зробити щеплення, потрібно звернутися до свого сімейного лікаря або прийти до одного з центрів вакцинації. Так зробила і Дар'я із сином.
Ми приїхали сюди до Дніпра, коли нам було 2 місяці малому. Тому по календарю ту вакцину, яку треба було робити в 2 місяці, ми зробили в 4. Ту, яку потрібно було робити в 4, ми зробили в 6, а далі все за віком.
Представниця обласного центру контролю та профілактики інфекційних хвороб Валентина Портних розповідає, минулого року половина запланованої кількості людей не зробила щеплення, а це 420 тисяч осіб.
Саме гірше у нас щепляться це дорослі на 19%. У нас це щеплення проти дифтерії і правця. В цьому році відстає за 3 місяці, у нас показник 9% тільки. І також серед дитячого населення це дітки до 1 року проти дифтерії, правцю та кашлюку.
В травні планується додаткова кампанія щеплень для дітей проти кору та краснухи, додає Валентина Портних. Із календарем щеплень можна ознайомитись на сайті Міністерства охорони здоров'я України. Олена Ростовцева, Яна Стойкова, Олександр Шалдибін, Юрій Тини, Суспільне новини, Дніпро.
Понад 30 профтехнічних училищ Дніпропетровщини проводять заняття офлайн. Про це повідомляють у ОВА. На змішану форму навчання перейшли ті заклади, що мають облаштовані укриття. Таких у регіоні більш ніж половина. У департаменті освіти пояснюють, здобувати практичні навички професії дистанційно важче. Планують також організувати тренінги для викладачів у спеціальних хабах. Один з них відкриється у Дніпрі.
Минулого року було внесено зміни до закону про професійну освіту, і на сьогодні дорослі люди також мають право вступати і здобувати професійну освіту повторно. Це зроблено, зокрема, для представників таких категорій, як внутрішньо переміщені особи, як колишні військові, які сьогодні потребують особливої уваги, яким треба допомогти соціалізуватися і реалізуватися на ринку праці.
Ольга Молчанова – переселенка з Сєвєродонецька, що в Луганській області. До Кривого Рогу приїхала у квітні 2022-го. З того часу плете маскувальні сітки в місцевому закладі освіти.
Я приїхала 2 тижні, я не могла нічого зрозуміти, що мені робити в Кривому Розі, тому що я і вдома, в принципі, годувала наших хлопців, допомагала, чим могла. Сюди приходжу кожен день. Один вихідний робимо, це неділя для себе, ну хоч вдома, як кажуть, повбиратись. Кожен день зрання, ну і до 5, до 6. Я іноді сама, ось весна почалась, сама себе на думці почала ловити, що так мир в Кривому Розі, квіти, дерева, пташки. Але сама потім, Оля, зупинись. Війна продовжується, кожну хвилину гинуть мирні люди, гинуть наші хлопці.
Син Тетяни Бондар служить в ЗСУ, тому, каже жінка, знає, як важливо в'язати та передавати такі сітки військовим на передову.
Кожна сітка – це кожне збережене життя. Війна не закінчилася. І нам наразі, мені кажеться, зараз іще більше потрібна допомога і згуртованість. Хлопцям дуже важко. Вони більше року воюють, вони вже втомилися, вони також хочуть додому, вони також хочуть жити в теплі, не в холоді, не в багнюці.
За словами Тетяни, нині до волонтерства долучається менше людей, ніж на початку повномасштабного вторгнення.
Хочемо жити в мирі, в спокої, хочемо миру, спокою своїм дітям, внукам. Треба для цього щось робити, а не сидіти вдома. Не можете воювати, не можете приходити сюди, треба донатити, тому що основа для сіток ми замовляємо в Туреччині, недешево коштує.
Щодня волонтерити сюди приходить і Тетяна Зубко. Жінка говорить, зараз військові замовили 30 сіток. Щоб їх виготовити, волонтери витратили тиждень. А було б більше людей, каже Тетяна, сплели б швидше.
Людей було наскільки багато, що це був один великий вулик. Проштовхнутися, знайти собі місце, отак сісти за столом в лютому, в березні, навіть ще в квітні, ну практично неможливо було. А зараз в основному приходить від 10 до 15 чоловік практично постійних.
Протягом року волонтери сплели та передали військовим декілька сотень сіток. Однак, кажуть, попит не зменшується, тому просять людей долучатись до допомоги. Якщо маєте бажання та можливість допомогти, звертайтесь за номером на екрані. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.
Ключі від власної кімнати в гуртожитку у Дніпрі сьогодні отримав рятувальник з Маріуполя Олександр Агудов. Розповідає, з першого дня повномасштабної війни рятувальники жили в пожежній частині в Маріуполі. Працювали 24 години на добу.
Моя сім'я народилась заново. От, вони були в нашій машині сімейній. От, буквально за 10 хвилин до розстрілу пожежної частини пересадили в машину евакуації, щоб вивозити. У нас в часті більше 300 осіб в підвалі знаходилось і більше 40 дітей. На це 16 березня. І тільки виїжджаємо, часть розстрілюють.
Олександр з родиною зараз живуть в Одесі. Повертається до Дніпра, щоб працювати в Донецькій області. Житимуть в цій кімнаті.
Увидели манеж даже есть. Это было нам, ну, там у меня слов нет, у меня дар речи пропадает.
Тут житимуть чотирьох. Шестирічний Сергій вже обрав собі ліжко. Переїдуть за 2 тижні.
Ну, пока сам.
В гуртожитку зробили капітальний ремонт. В кожній кімнаті ліжка, шафи, постільна білизна, пледи та рушники. На кожному поверсі кухня, вбиральня та душові. Тут жителі гуртожитку можуть працювати, діти навчатися онлайн. На першому поверсі місце відпочинку та дитяча кімната. А тут житиме Наталія зі своїм сином. Виїхати з Маріуполя жінці вдалося в червні минулого року.
Сначала мы там в подвале жили, да, потом нам открыли квартиру, так как с детьми, тяжелыми детьми, и, ну, как-то держались. Через Telegram-бот и в центр «Я Мариуполь» узнали. Зарегистрировались, ну, пришли в центр, подали документы и, ну, честно, не думала вообще, что пройду. Я вдвоем с ребенком, но у меня ребенок с особливыми потребностями.
Сьогодні найвразливіше сьогодні маріупольці отримали це житло. Тут, в цьому центрі, от такому житловому центрі, 40% це діти. А якщо подивитися, то 80% це жінки і діти. Тут 7 дітей, які мають вади зі здоров'ям, це інваліди.
Ключі від квартир сьогодні отримали 35 родин, 127 людей. Відремонтували гуртожиток за 36 мільйонів гривень за бюджетні та гроші міжнародних партнерів.
IOM is contributing to the outside area, meaning the pavement we are standing on, and we will build a playground.
МОМ тут зробила ремонт прибудівельної території, як, наприклад, дорога, на якій ми стоїмо. Ми плануємо тут зробити дитячий майданчик, рекреаційну зону.
But we will also start now to renovate the basement and to insulate the outer facade.
Також ми робитимемо ремонт у підвальному приміщенні і утеплення фасадів.
Надалі, каже Бойченко, в Дніпрі відремонтують ще дві будівлі. Зможуть заселити в квартири 330 маріупольців. Анастасія Галасюк, Михайло Мораль. Суспільне новини Донбас.
Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.